Часто при додаванні і відніманні в нас зустрічаються мішані числа. Для того, щоб додати два мішаних числа, треба окремо додати їхні цілі частини і окремо додати їхні дробові частини. Розглянемо такий приклад. дві цілих три сьомих додати п'ять цілих дві сьомих. Отже, окремо додаємо цілі частини. Тут ціла частина два, тут ціла частина п'ять. Разом буде сім цілих. Записуємо сім цілих в результат. І окремо додаємо дробові частини. три сьомих плюс дві сьомих. Чисельники треба додати три плюс два – п'ять, а знаменник сім залишаємо той самий. п'ять сьомих. Це найпростіший випадок додавання мішаних чисел. Розглянемо ще один приклад. шість цілих п'ять дев'ятих додати одна ціла вісім дев'ятих. Дорівнює. За правилом додаємо цілі частини, це буде сім цілих. Додаємо дробові частини, для цього треба додати їхні чисельники. п'ять плюс вісім – тринадцять. тринадцять записуємо в чисельник дробової частини результату. І дев'яточку знаменник переносимо у результат без змін. Зверніть увагу, що в нас у дробовій частині вийшов неправильний дріб. З нього можна виділити цілу частину. Пригадуємо, як це зробити. Треба чисельник тринадцять поділити на знаменник дев'ять із остачею. Це буде одна ціла і чотири дев'ятих. Так ось ту одну цілу ми додаємо до цієї цілої частини, що вже ми одержали. Разом буде вісім цілих і дописуємо дробову частину чотири дев'ятих. Віднімання виконується точно за таким правилом. Наприклад, сім цілих п'ять сьомих відняти три цілих чотири сьомих. Віднімаємо цілі частини сім мінус три – чотири цілих. Віднімаємо дробові частини п'ять сьомих мінус чотири сьомих, це буде одна сьома. Але це найпростіший випадок, який зустрічається при відніманні мішаних чисел. Є ще кілька випадків, коли відразу застосувати це правило не можна. Ось, наприклад, від одиниці відняти п'ять сьомих.
У цього числа, у від'ємника, немає цілої частини. Вірніше, ця ціла частина дорівнює нулю. Значить, один відняти нуль буде один. Але п'ять сьомих, дробову частину від'ємника, ми не маємо від чого відняти. В цьому випадку треба одиницю роздробити, тобто записати у вигляді звичайного дробу. Але ми знаємо з вами, що одиницю можна записати у вигляді звичайного дробу е, з будь-яким знаменником. Для цього просто чисельник і знаменник мають бути однаковими. Так ось, який із цих дробів вибрати? А ми вибираємо той дріб, у якого знаменник такий самий, як і знаменник від'ємника. Отже, ми роздроблюємо одиницю із знаменником сім. Це буде сім сьомих. Мінус п'ять сьомих. Тут справа техніки дві сьомих. Ще один приклад. одна ціла відняти чотири дев'ятих. З яким знаменником тут одиницю треба роздробити? Щоб відповісти на це питання, дивимося на знаменник від'ємника. Тут дев'яточка. Отже, одиницю ми запишемо як дев'ять дев'ятих. Відняти чотири дев'ятих, це буде п'ять дев'ятих. Може зустрітися випадок, коли не від одиниці, а, наприклад, від числа п'ять треба відняти три одинадцятих. В цьому випадку ми позичаємо одиничку, так само, як і в натуральних числах при відніманні ми робимо, але при цьому ми ту одиничку роздробимо. І з яким знаменником? Звичайно, із знаменником одинадцять. Отже, в нас вийде. Одиничку позичили від п'ятірки, залишилося чотири цілих. І ми одиничку роздробили із знаменником одинадцять, вийде одинадцять одинадцятих. Відняти від'ємник записуємо без змін. І результат у нас виходить чотири цілих. одинадцять відняти три, це буде вісім одинадцять. Звичайно, що е, такі приклади це ще не найскладніше. Можуть бути іще більш важкі приклади на віднімання. Ось, наприклад, вісім цілих п'ять дев'ятих відняти три цілих сім дев'ятих. За правилом ми повинні від цілої частини вісім відняти цілу частину три, проблем немає ніяких. І від дробової частини п'ять дев'ятих відняти сім дев'ятих, а тут уже конкретні проблеми, тому що від п'ятірки ми сім відняти не можемо.
Тому ми повинні позичити одиничку від вісімки, так як ми робили це ось у попередньому прикладі. Зичимо від вісімки одиничку. В нас залишиться сім цілих, а ту одиничку ми роздроблюємо із знаменником дев'ять. дев'ять дев'ятих буде. Але в нас вже в дробовій частині є п'ять дев'ятих. Тому треба дев'ять дев'ятих додати до п'яти дев'ятих. дев'ять плюс п'ять це буде чотирнадцять. чотирнадцять дев'ятих. Для спрощення оцих міркувань можна просто скористатися таким мнемонічним правилом. Ми позичаємо звідси одиничку, а у дробовій частині ми записуємо в чисельнику суму знаменника і чисельника. дев'ять плюс п'ять – чотирнадцять. Знаменник дев'ятка залишається той же самий. Відняти три цілих сім дев'ятих. Ну а далі вже обчислення за правилом. сім мінус три – чотири цілих. чотирнадцять відняти сім буде сім дев'ятих. Ще один такий приклад розглянемо. п'ять цілих три двадцять других відняти дві цілих вісім двадцять других. Отже, пригадуємо наше міркування в попередньому прикладі. Позичаємо одиничку, залишається чотири цілих. двадцять два плюс три – двадцять п'ять. Записуємо чисельник. двадцять два переносимо в знаменник. Відняти від'ємник переписуємо без усяких змін. Тепер ми готові використати правило віднімання. чотири мінус два буде дві цілих, двадцять п'ять мінус вісім це буде сімнадцять, чисельник записуємо, і двадцять два залишається. Бажаю вам успіхів у виконанні віднімання мішаних чисел.